Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в... Я не пам'ятаю навіть, як цей режим називається. Ну, коротше, ми сьогодні будемо бігати. І кожну секунду, здається, мені буде додаватися плюс один speed до швидкості. Я не знаю, чи можна його прокачувати якось краще. Ну, знаєте, типу, бити грушу і ставати швидшим, чи бігати на біговій дорожці і ставати швидшим, як в інших режимах. А, здається, що не можна. Просто раз в секунду буде даватися плюс до швидкості, і нам треба буде бігати. Щось я вже заговорився, навіть забув сказати, що обов'язково поставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, і підпишіться на канал, для мене це дуже важливо. А воно в мене ще й з-під ніг пропадає, ви бачили? Йоу, ну за це точно треба підписатись і вподобайку заліпити терміново. Отже, подивимось, що тут у нас є. Я бачу, у нас тут домашні тваринки, але вони за робокси. А, або за два віни. О, тут є за віни. А в мене ноль вінів. А щоб отримати віни, що треба зробити? Треба кудись пробігти. А, я зрос. Треба кудись пробігти. Е, мун, п'ять вінів треба. І ми поки що біжим, і треба пробігти. І я так зрозумів, а, ця не буде пропадати. Я думав, з бокова буде пропадати. Окей, нам треба просто бігти. Ой, давай, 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 да швидше, щоб мене не придавило. Все, мене тут не придавило. Погнали, погнали. Я зрозумів, просто в певний момент ми просто не будемо встигати добігати до оцих штучок бокових, і нас буде просто розчавлювати цим шариком, але я не знаю. Давайте спробуємо все-таки добіжимо. У нас, до речі, є free ux. Що це free ux? А, ми можемо... А, це free spin. Можемо покрутити? О, можемо покрутити free spin. Давайте чекнемо, що у нас тут free spin дасться. Давай, давай, давай. І... Е, що, скільки процентів? Що дався? Ніде не висвічується. Я не знаю, давайте додамо друзів. Усіх своїх друзів я додаю в ігри, тому обов'язково додавайте мене в друзів в Роблоксі. Мій нік, ви знаєте, Каспер Хола Official. Все, все, добавити. Invite, invite, invite. Запросити, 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 запросити всіх. Ху, скільки можемо, скільки запрошуємо. Да, досить, поки що досить. Давайте. Так, зараз у нас тут пробігло все. І ми поки стояли, у нас трішки більше швидкості стало. І ми можемо тепер нормально бігти. Погнали. Бам. Все, стаємо тут збоку. Все, побігли. Так, поки шар не з'явився. Шар там з'явився. Давай, давай. Добігай. Добігай! Та, та, ми встигли. Все нормально. Я стану трошки ближче тут. Я почекаю, поки наступний шар прокатиться. Тут, до речі, у нас що тут? Claim! Отримали подарунок. Плюс п'ятдесят кроків. Нормально. Ми стали на п'ятдесят кроків швидшими. А це значить, що я маю надію, що ми все-таки встигнемо добігти до кінця. Бам. Шар. Давай. І він ще, знаєте, він не появляється, поки до кінця не докотиться, тому треба якомога хочеш бігти. Як тільки він мимо нас пролетів, ми, здається, не встигнемо. Ніт! Ніт! Ой, він нас збив. І ми нічого не отримали. Ноль вінів. Тупо ноль вінів. Так, тут у нас бігова дорожка. Що ми ще можемо отримати? Ми можемо щось отут отримати, наприклад. А, тут ми, тут ми нормально... О, ми можемо тут стрибати. Я думав, тут ми, коротше, від швидкості просто падаємо, якщо ми недостатньо швидкі. Але я думаю, що тут можна Якось і до стрибати. Отак, як я це роблю. І, ох, відстані вже стають набагато більшими. Ой, давай. Ой, майже, майже, майже допригнув. Майже, та що ж це таке? Нікуди мені не везе. І я нікуди не можу нічого тренуватися. Все, що мені залишається, це просто або фріспінити. Ну, в мене поки що фріспіна тут немає. О, може мені вінів вдасться? Дайся вінів. Дай, не, та нашим... Win, один win. Давай, давай, один win. Та, я виграв. Я виграв один win, йоу, тепер ми можемо купити домашнього улюбленця за один win. Окей, відкриваємо. Відкриваємо тут яєчко якесь. Common, common pets нормально. Е, де одіти, де одіти, де одіти, де pets, ось pets. Тут такі кнопочки якісь цікаві, equip. Все, ми одягнули. Е, do you want to join to race? Е, та, я хочу приєднатися до гонки. А до якої гонки я хочу приєднатися, бо я не знаю. чотири, три, два, один. Куди бігти? Куди бігти? Куди? А, погнали, погнали. Це десь я не знаю навіть де. чотири, три, два, один. Погнали. Ми до якоїсь гонки. Його, вони такі всі швидкі. Ми взагалі самі повільніші. Зато ми з домашнім улюбленцем. Але найповільніші. Що це приколи? Я взагалі не розумію. Так, перший якийсь тіп, а ми навіть не добігли до кінця. Я не знаю, чи ми встигнемо добігти за сорок вісім секунд. Мені здається, що ми навіть добігти нікуди не встигнемо. Але тим не менш, у нас уже два друга зайшло, нам і двадцять відсотків буст. Можемо ще щось покрутити. О, тут також можна в цьому режимі щось крутити. Тільки я не знаю, що ми отримаємо щось цікаве чи ні. Плюс скількись відсотків ми отримали. Непогано. І ми можемо ще отримати climb. сто кроків ми ще додали, окей. Так, тут нам щось пишуть. Привіт пишуть. При, брат. Не брат я тобі. дев'ятнадцять секунд, ми не встигнемо добігти до кінця. Всі добігли, ми не встигли. Скрізь ми лузери. Що це за приколи? Нам треба скрізь вигравати, а не бути лузерами. Три секунди, давай ще трішки. Будь ласка, будь ласка. Ні, ми не встигли. Нам залишається, коротше, бігти тільки ось сюди до шару. Тепер я думаю, що ми точно цей шар виграємо. От він мимо нас, бам, і прокатився. І терміново біжим. Ні, ну шар ми точно виграємо. Дивіться, як швидко ми біжимо. Ми трошки сюди зайдемо в сторону. Так, прокачується мимо, він прокатився мимо, і ми біжимо далі. Все, ми сюди в сторону забігаємо. Як тільки мимо прокатиться, зразу тікаємо звідси. Все, тікаємо, тікаємо, біжимо, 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 біжимо. Він тут зараз з'явиться, з'явиться, з'явився. Але нас так просто не проведеш. Давай, давай, давай. Опа, погнали, все, погнали, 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 погнали. Встигнем чи не встигнем, встигнем чи не встигнем? Ні, не встигнем. Шар зараз з'явиться. Все, він з'явився. Все, він лузер, шар лузер, а ми виграли. Один win сюди. Я так і знав, що це буде найлегший наш старт. Так, що я, я тепер ходити не можу. Gain back step. А, я ще коли win отримую, я ще повільним стаю. А, коли я win отримую, я стаю просто повільним, мені все скидується, абсолютно все скидується. О, це взагалі неприємно. Взагалі неприємно. Це мій кожного разу, як я буду доходити до кінця віну, мені прийдеться заново все отримувати. Давайте отримаємо climb, отримали ще степси. Окей. І відкриваємо ще домашнього улюбленця. Плюс сорок відсотків у нас Friends Boost. Це добре, що мої друзі сюди заходять. Так, погнали. Надіюсь, що тут нам буде легко проходити. Я навіть знаю. Ого, я думаю, що нам взагалі тут нелегко буде. Я думаю, що ми ледве-ледве про- ми отут ледве-ледве вже на третьому просуваємось. Далі ми точно йти не будемо. Коротше, нам треба бігати, отримувати степси. Я навіть не знаю, як ми їх отримаємо. Тут є train. Так, один win від train. Ага. Це, типу, блималка ззаду, але в нас нема взагалі нічого. Shop ще є у нас. Один win, можна бургер купити, непогано. Але ми купили цей, відкриємо. А, скриню ми не можемо відкрити. Ми купили домашнього улюбленця ще одного.
Ми, до речі, його не екіпірували. Давайте його екіпіруємо. Equip плюс нуль цілих п'ять десятих відсотка. Так, два віни і в нас буде отакий steps. Ходимо, ходимо тоді, просто ходимо, нічого не робимо, просто чекаємо. Нам нічого більше не залишається, як просто чекати. За нами вже там все. Ой-ой-ой, пропадає, пропадає. Як тільки, я так зрозумів, ми стаємо на наступний цей, він зразу пропадає. Нам треба швиденько. Ой, давай, давай. Опа. Стрибаємо. Ой, ми не встигли. Ми не встигли, на жаль. Окей, у нас, до речі, вже п'ятсот вінів. Точніше, п'ятсот вінів. Було б добре, якби в нас було п'ятсот вінів. У нас п'ятсот кроків. п'ятсот steps, п'ятсот двадцять чотири. І ми, ой, ледве, ледве пройшли. Ледве пройшли жовте. Зараз ледве проходимо синє. Ой, і ледве проходимо зелене. І доведеться нам, скоріш за все, чекати після зеленого трішечки, поки у нас більше шагів. Ой, давай, давай. Чекаємо. Ледве, ледве, ледве пройшли зелене. Дивіться, там Боїнг. Це що, мрія? Це літак, мрія до нас іде? Ні, не може бути. Хух, у нас тільки шістсот steps. Так, мені треба що? Мені треба покрутити free spin, але я не можу його крутити. Мені треба ще чекати п'ятдесят секунд. Що тут у нас? Type walk. Ага, я зрозумів, нічого не буду тут ресетити поки що. ікс два як отримати? Ага, це все за гроші. Бусти у нас тут за гроші, телепорти за гроші. Бомба? Тут є бомба, але ми не будемо її юзати. Давайте, у нас уже є шістсот шагів, в принципі, і ми можемо йти потихеньку. Але що це за несправедливість? Ми так довго старалися, і в нас тут всього один win можна отримати. Та краще я вже піду на гору. Краще я піду на гору, отримую цей один win набагато легше. Мені цікаво, скільки вінів можна отримати. Так, стрибаємо потихеньку. Скільки вінів можна отримати, якщо дойти отут до кінця. Плюс скільки вінів? Join? Ні, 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 нікуди ми не приєднуємося. Скільки? Плюс один win всього-навсього. Треба було приєднуватися до гонки, можливо б ми і виграли. Все, ми один win отримали і знову ми дуже повільні. Зато ми отримали free spin, крутимо free spin. Давай, що ти мені даси? Плюс скількись відсотків мені далося. Окей. Але я досі повільний. Що за нудний режим? дванадцять тисяч людей в нього грає, прикиньте. Привіт, Каспер. Давайте напишемо нашому підписнику привіт. Ми англійською пишемо привіт. дванадцять тисяч людей грає в цей режим, і чого ми такі повільні? Може, я щось неправильно роблю? Напишіть в коментарях, будь ласка, що я неправильно роблю. Бо я не можу зрозуміти. Давайте ще відкриємо останнього домашнього улюбленця. Ми можемо, здається, три п'ять common. Common це стандартний, звичайний. Окей, ми екіпіруємо ще одного комона і все. У нас три домашніх улюбленця. Це, напевно, максимум. Більше, напевно, робити не можна. Але що поробиш? Ідемо потихеньку, ідемо потихеньку, там, там куля, все нормально. Нам треба, скільки ще пройти кулю? п'ятсот кроків десь, правильно? Щось куля так повільно котиться? Майже й не котиться. Давай, стаємо тут збоку. Наш підписник разом з нами. Так, погнали. Куля ледве прокотилась. Я думаю, ми добіжимо до отсюди, встигнемо. Окей. Ми пробігли плюс одну, це добре. Нам треба, нагадую, п'ятсот кроків, щоб швиденько проходити це все. Погнали. Ще одна куля. Пропустимо її. Не будемо спішити. Як я казав в минулій серії, в гонки чи черепахи та зайця виграє черепаха. Тому, відповідно, нам треба бути черепахами і отак потихеньку, помаленьку рухатися, отримувати наші кроки, поки ми отак стоїмо, і просуватися все далі, далі. До речі, ми Boost Friends отримаємо аж плюс п'ятдесят. Багато людей зайшло в Roblox пограти по моєму запрошенню. Я дуже радий. Дякую, друзі, що підтримуєте мене. А поки що ми продовжуємо йти вверх. І там уже куля все ближче і ближче до нас спавниться, але вона все далі і далі котиться від нас. Хух, надіюсь, я встигну добігти. Надіюсь, я встигну добігти. Давай, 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 давай. Опа, встигли. Так, ми встигли пробігти один. Значить, ми встигнемо пробігти і другий. Давай, поки що стоїмо. У нас, давайте дочекаємось, поки куля прокотиться, або поки у нас не буде п'ятсот кроків. Але куля прокотиться у нас швидше, та й п'ятсот кроків не за горами, тому побігли. Полетіли, будь ласка, будь ласка. Оу, оу, ви бачили? А як він пробіг? О, плюс один він. Все. Плюс один він. <laughs> Ми знову повільні, у нас знову швидкість сімнадцять кроків. Що це за така маленька швидкість? А нам більше нікуди й тратити Вінниці. Вінниці нікуди тратити. Ха-ха. Будемо збирати. Можливо, нас запросять на гонку. І ми там всіх зробимо. І будемо найшвидшими. А поки що просто збираємо кроки. Довго й нудно стоїмо, довго нудно збираємо кроки. У нас уже триста кроків. Трішки постояли, пофармили. триста кроків це, звісно, добре, але це досить таки мало для того, щоб пройти оцю кулю. Щоб пройти оцю кулю, треба як мінімум п'ятсот кроків. Але ми можемо почати вже її проходити. Я думаю, що до вершини у нас якраз буде п'ятсот кроків, які ми ризиковані. Скільки ми? один, два, три. Три прольоти ми отак е, пройшли. Куля там десь спавниться. Давайте ще пройдемо два. Ми встигнемо? Та, ми встигнемо без питань. Просто хопа і пройшли далі. Окей. Все, йдемо далі. Тут уже по одному прольоту. Три прольоти отак проходити не вдасться нам. Так, куля пролетіла. Все, погнали, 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 погнали. Куля знову пролетіла. З правої сторони ви бачите ці позначки набагато ближче до вершини, ніж з лівої, тому по правій стороні бігти набагато вигідніше. І отримати віни також набагато вигідніше. Можливо, я неправильно граю. Можливо, до цього моменту у мене вже должно бути, не знаю, там мільйон, тисячу кроків. Опа, а тут уже, бачите, справа ближче до гори. Когось там збило. Опа, а ми, ми отримали. Ми отримали віни, молодці. Тепер ми можемо покрутити спін. Дай мені щось нормальне, пожалуйста. Дай, будь ласка. Щось далось, не зрозуміло, що можемо отримати ще. Що ми один він ще отримали, і у нас того три віни. За три віни щось. Давайте дочекаємось п'яти вінів. Ми, звісно, можемо відкрити яєчко, але можемо дочекатися п'яти вінів і пройти на наступний рівень, я так зрозумів, до місяця. Ох, це буде досить таки круто. Join to race? Звісно, join to race. Правда, я вже потратив усі свої кроки. Хто ж знав, що ця гонка буде так далеко? Точніше, так довго. Плюс шістдесят відсотків ми отримаємо бонусу. Нормально, нормально. Шість чоловік наших кентів зайшло, красавчики. Всі люблю вас, мої любі підписники. Я у відео, звісно, ти у відео. Все, погнали, але ми повільні. шістдесят хвилин набігти. Надіюсь, ми добіжимо до старту. Точніше, до фінішу. Не знаю, старт, напевно, там, де ми починали, значить до фінішу. Значить, ми добіжимо до фінішу. У нас поки що двісті кроків, але кожного разу З кожною секундою у нас стає все більше і більше і більше кроків. Але чи вистачить нам сорок дві секунди? Оце питання. Оце питання, на яке я не маю, на жаль, відповіді. І надію, що нам вистачить. Просто біжимо прямо. тридцять секунд пробігли, половину траси навіть не пробігли. Напевно, не вистачить нам трьохсот кроків. Треба хоча б з тисячі, напевно, сюди заходити. І знову таки, це буде закон підлості. Ми, коли всі наші кроки потратимо, нас запросять знову пробігти цей марафон. І ми знову будемо лузером. шістнадцять, сімнадцять. Взагалі, ми, здається, цього разу ще менше пробігли, ніж минулого разу. чотири, три, два, один. Все. Я навіть не знаю, що Артем якийсь хоче це вирізати. Окей, у нас шістсот кроків, тільки три віни. Ну, погнали. А, ні. Да, ні, блін, як би нам більше вінів отримати? Там один він, ну все, погнали тоді сюди. У нас уже швидкість така достатня, нормально. сімсот кроків. Це ж дуже таки нормальна швидкість. Все, погнали, тільки давай, не падай, брат. Братанчик, не падай, бо там один він. Що ми так повільні, ти хочеш сказати? Такі повільні, що мені доводиться падати. Давай, хух. Ледве допригав, але в мене знову швидкість маленька, у мене вже чотири віни. Це значить, що мені залишилося всього-навсього один він для того, щоб перейти на місяць. Хтось грошима розкидається, мені б таке. Я теж хочу грошима розкидатись. ікс два волк, ікс два волк, не волк, а вовк, ікс два вінс. Я що, все активував? Чи в мене це не активується? Ага, зрозумів. Знову швидкість у нас триста, і ми знову біжимо на зустріч червоній кулі. До кінця у нас швидкість буде десь шістсот-сімсот, ну можливо п'ятсот, ладно, можливо п'ятсот. Але тим не менш, ми отримаємо ще один він. А можемо звідси якось допригнути туди? Зачекайте, дивіться. Ні, не можемо, блін, це продумано. А впасти можемо? Та, можемо. Ну добре, добре, блін, це було продумано. Так, сюди обережно, червона куля, не збий мене. Біжим на зустріч. Хто сильніший, я чи червона куля? Ні, червона куля, напевно, буде сильніша. Ми нікуди не спішимо. Опа, сюди в карманчик залізли і давай, давай, пролітаємо, і ми поїхали далі. Вона там знову он з'явиться. Хопа, ми тут станемо збоку і нічого нам не буде, все нормально. Тим часом у нас зараз gifts буде, але ми встигнемо ще добігти один раз і потім відкриємо gifts. Давай, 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 давай. Опа, опа, опа. Все. Відкриваємо gifts. Claim. Отримати. Плюс п'ять вінів. У нас буде зараз плюс десять вінів, народ. Йоу. Ще й можемо один free spin зробити. Поки отут постоїмо, free spin сюди. Ледве не злетів з траси, ви бачили? Давай, давай, давай. Spin і... Якийсь відсотків до чогось не зробив. Боїнг тут прибіг, дивіться. Все, плюс один win, let's go. Все, і ми отак дуже повільно пересуваємося, як старенькі п'ятдесятирічні. Ну, в принципі, так і є. Плюс сімдесят відсотків, прикиньте, сім друзів моїх сюди зайшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Прикиньте, всім привіт, друзі. І в мене Open Moon. А на Муні я буду здобувати набагато більше чи ні? Як ви думаєте? Давайте це протестуємо. Ну, поки що я відчуваю, що ніби, ніби так трішки швидше бігаю, трішки швидше бігаю. А тут що за приколи? Це я біжу, біжу. Опа. І це мені тут треба залишитись? А, мені треба тут залишитись, щоб червона лінія мене не збила. І каже, join to the race. Ні, я не приготуюсь, в мене мало кроків. Хопа. І опа, червона лінія знову. Але все нормально. Отам буде дуже складний відрізок. Фу, ледве в червону лінію не потрапили. Так, треба максимально тут постояти. Погнали, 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 погнали. Все, стоїмо, стоїмо. Червона лінія. Зараз тут буде максимально фінішна пряма і максимально швидко її треба буде пробігти. Все, погнали. Раз, два, Три, чотири, п'ять. Опа. Ви бачили, як по таймінгу все залізло? Хух, ледве пробіг, ледве пробіг. Давай, погнали. Все, фінішна пряма, фінішна пряма. Все, плюс два віни. Опа, і ми знову повільні, але плюс два віни отримали. Де тут яєчко? десять вінів. Прикиньте, треба десять вінів потратити, щоб відкрити яєчко. Ну, давайте потратимо, а що? Хоча треба п'ятнадцять вінів, і ми на наступному рівні, то може така спокуса. Тут віни, здається, не забираються, і це чити. Це тупо чіт, ми можемо зараз просто отак збирати, збирати. Піти ще там два рази він отримати. І перейти вже до наступного рівня, до лави. Я знайшов чіт. Давайте подивимось, чи буде це насправді так працювати, чи ні. Капець, ви дивіться, тут преси якісь. О боже, у мене пресом придавило. Добре, давайте тут станемо. Погнали. Оба, і ми біжимо, біжимо. А вони все довше і довше стають. Погнали, погнали, погнали. Ні-ні-ні. А, не встиг. Придавило мене, придавило. Ну добре. А що поробиш? Ну придавило. Давайте чекаємо, про, поки пропаде. Все, погнали, погнали. Раз, два, три. Хопа, стаємо тут. Чекаємо, чекаємо. п'ятсот у нас швидкість, це нормальна швидкість. Ми зараз цю, цю трасу easy пройдемо. Так, хоп, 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 хоп. Все, стоїмо. Стоїмо, стоїмо, чекаємо. Тільки пропало мерщі. Хоп, хоп, стоїмо, чекаємо. Стоїмо, чекаємо, все нормально, ми нікуди не спішимо. Погнали, погнали, погнали. Давай, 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 давай. Опа. Все, вліз. Трошки навіть швидше пробіг. Минулого разу прям рівно в таймінги заліз, а тут навіть трошки швидше пробіг. Все, і погнали. Плюс два віни. Хопа. Нормально, нормально, ще два віни. Уже чотирнадцять вінів. Далі що у нас? Далі у нас лава, ще один він треба. Підемо зараз на той рівень. <laughs> Реально, на попередній. Можемо вже навіть отут починати біг. Поки добіжимо, у нас кроки не збираються. Ого, як людина побігла, дивіться, але програла. Поспішила людей, наспішила, як кажуть. Ха-ха-ха, я посміявся. Мені смішно було. Раз, два, хоп, встаємо сюди, чекаємо. Бам, прямо над головою, дивіться. Стрижка, кроп. Все, погнали далі. Стоїмо тут. З'явилась лінія, чекаємо. Лінія пропадає, погнали і оба стали. Знову пропала, біжим, let's go, п'ятсот. Давай, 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 тихенько, тихенько, тихенько. Блін, та як ми не встигли? В нас швидкість була більше п'ятисот, ми повинні були встигти. Встигти. Встигнути, давай, давай. Пропадай лінія. Чи ти не пропадеш більше? Пропадай. Вона не хоче пропадати. У мене все зависло. Погнали заново, погнали швиденько вже. Проходимо на швидкість та вісімсот, вже майже тисячу. Блін, якби нам зараз запропонували пробігти марафон, то може треба було б і погодитись. Так, трішки далеко забіг. Давай тут станемо. Хоча міг би і пробігти один раз. Давайте покрутимо free spin. Давай, щось цікаве. Щось вдалося мені. Скількись відсотків плюс далося до моєї швидкості. Все, тисяча швидкості у мене. Мені досягнення навіть дали за це. Все, погнали. Опа, стаємо тут. Все, давай, давай, погнали. Runner. Опа, раз, два, три. Хопа, пролетіли. Плюс шістнадцять у мене. Все, значить ми переходимо на лаву. На рівень лави, подивимось, що там. І звісно ж, не будемо тратити наші кубки. Нащо нам тратити кубки, якщо це наш квиток до рівня лави? Опа, і там далі у нас рівень Ice, і нам треба шістнадцять кубків. Точніше, у нас є шістнадцять кубків, а треба тридцять. І я думаю, що може <laughs> яєчко якесь відкрити за п'ятнадцять, наприклад. Давай, є. Legendary! Legendary! Зразу, чувак, Legendary. Equip. Все, ми еквіпірували Legendary. Тут, до речі, чотири домашні улюбленці, непогано. З цим Legendary у нас будуть швидше спавнитися, типу, наші кроки. І як я вже перейду до Айсу, ви можете подивитися в наступній серії. Як хочете наступну серію, ставте вподобайки, буде багато вподобайок, буде наступна серія. Пока!